Вони навчають молодь гризти граніт науки і змагаються одне з одним. В Ужгороді завершився перший етап всеукраїнського конкурсу «Вчитель року». Талановиті педагоги воювали за звання найкращого. За останні 10 років у міському конкурсі взяли участь понад 120 ужгородських вчителів.
Вчителі показували свою педагогічну майстерність, проводячи уроки в іншій школі, тобто не своїми звичними дітьми, а у середовищі, так би мовити, трохи незвичному. Чому це так відбувається? Для того, щоб побачити, як реагує вчитель, як він себе показує, як йому вдається знайти спільну мову із учнями, як він реагує в нестандартній ситуації, бо все-таки провести урок серед своїх учнів і серед чужих учнів – це трохи різні речі.
Кожен вчитель повинен по-справжньому зацікавити школярів предметом. І для цього місцеві педагоги не гребують жодними законними методами.
Звичайно, це індивідуальний підхід до кожного учня, це спілкування з кожним учнем окремо, відповідно до його смаків і так далі.
Стараюся кожну тему трошки в фантастику перетворити. Вони люблять пригоди і щось цікаве. Наприклад, от просто вам скажу, от ви зараз бачите зорі, правильно? Вам здається, що ви то, що бачите, от зараз на це на зорях є. А насправді кожна зоря знаходиться на різній відстані. І те, що ви бачите на одній зорі, відбувається 100 років назад, а рядом зоря там може бути 100 тисяч років назад, мільйонів років назад.
Отже, за підсумками конкурсу, кращий фізик Мар'яна Капраль, вчитель ЗОШ номер 12, кращий інформатик Ференц Біро з угорськомовної гімназії. Переможцем у номінації «Іноземна мова» стала педагог школи номер 8 Вікторія Дудинська. Найвправнішим вчителем музики визнали Світлану Шеньо із НВК «Гармонія». Вони візьмуть участь в обласному етапі конкурсу «Вчитель року».